Зараз будемо говорити на політичні і теми не лише внутрішньополітичні, а теми також зовнішньополітичні, які, звичайно, безпосередньо пов'язані із Україною. Власне, зараз мало чого такого в світі відбувається, що бодай якось не пов'язане з тією війною, яку Росія розв'язала проти нашої держави. Олексій Гарань, професор Києво-Могилянської політології Києво-Могилянської академії. Пане Олексію, вітаю вас.
Вітаю. Ну і також науковий директор фонду Демініціативи. Так?
Імені Ілька Кучеріва, так, звичайно.
Так,
Перш за все, я хотів би вас привітати, пане Олексію, з тим, що посол Великої Британії Мартін Гарріс вручив вам медаль Британської імперії. Ми зараз навіть покажемо, якщо ще не показали, зараз ми покажемо фотозвіт з цієї події. А, поки немає, ну покажемо. Я хотів би, щоб ви розказали трохи більше, за які заслуги, що це за медаль, ну, бо важливо розуміти, власне.
Ні, ну, давайте стисло, да, тому що так у нас часу мало, питань багато. Дякую за поздоровлення. Значить, ця медаль, яку надав мені Чарльз III, да, тобто це медаль, так би мовити, з рук короля опосередкована. Тому це дійсно якби велика честь. Там написано за що, написано, що за внесок в укріплення українсько-британського стратегічного партнера. Тобто, за великим рахунком, це оцінка тієї великої аналітичної роботи, яку робив фонд «Демократичні ініціативи». Да, бо ми готували дуже багато різних аналітичних матеріалів напередодні війни, після її початку. Ну, сподіваємося, що є не хоч невеликий внесок, але в те, що Британія нас підтримує. Так що, ще раз, це спільна робота Демініціативи, але дякую за поздоровлення, безумовно.
Так, ну і ми обговоримо кілька тем, точно встигнемо, найважливіше, звичайно, і ми поговоримо про соціологічне опитування, яке було проведено фондом «Демократичні ініціативи». Воно так складно звучить, можливо, але насправді дуже цікаві теми були підняті. Соціально-політичні...
Демократія, популізм, мобілізація.
Так, і тут дуже важливо розуміти, що в Україні є люди, які переконані, що кращим способом для забезпечення порядку в нашій державі може бути авторитаризм. Це, до речі, 19%, 42% опитаних вважають, що лише демократія, верховенство права можуть забезпечити порядок. Ну, а 23% вважають за можливе поєднувати демократичні та авторитарні практики. Це ми такі є. Наскільки це репрезентативне було опитування, яка є похибка, бо ці цифри, які от я щойно озвучив, насправді вони, ну, Не те, щоб насторожують, чи це наслідок війни, чи це бажання, знову ж таки, сильної руки? В чому причина, будь ласка?
Давайте спочатку заспокоїмось і скажемо, що не все пропало. Так, тому що, дивіться, насправді, коли ми говоримо про сильну руку, тобто це ж не означає обов'язково, щоб це був авторитарний лідер. Так, тобто і де Голль, і Тетчер, і Рейган, вони всі були сильними лідерами, да, концентрували владу в своїх руках, але при тому змушені були дотримуватися демократичних процедур. Так, і коли ви процитували 19%, це точно питання полягало так, що це усю владу та відповідальність повинен взяти сильний лідер і його політична сила. Так от, згадані мною особи, вони брали цю відповідальність на себе. Тому я б це не ототожнював, значить, прямо з авторитаризмом, хоча ми самі писали в прес-релізі про це. Це, скажімо, може бути підставою для певних авторитарних тенденцій. Але я думаю, що показово, що 42% говорять, що лише демократія, верховенство права і незалежний суд. Так, а за сильного лідера і його політичну силу це 19%. Тому це непоганий результат, насправді. Ми ставили питання колись, уже після початку війни, досить грубо. Ви вважаєте, що демократія краще, чи можуть бути авторитарні якісь, навіть окремі заходи? І тоді співвідношення було 64 на 14. Так, тобто це показники, яким би, скажімо, позаздрили і західне суспільство також. Тобто українці насправді продовжують вірити в демократію. В цьому ж опитуванні ми ставили питання, а якщо мета виправдовує засоби, то можна для хорошої мети порушувати закон? І українці сказали ні. Тому знову ж таки, в цілому я вважаю, що ці результати непогані. Ну, опитано 2000 респондентів, теоретична похибка 2,3. Оце такі стандартні, так? Хоча ми знаємо, що соціологія під час війни, ну, важко дуже все це правильно обрахувати і можуть втрутитися несподівані чинники, але, ну, знову ж таки, якщо ми бачимо, тобто ми маємо аналізувати тренди. Тренди не показують, що українці готові піти під диктатуру, скажімо. Ні.
Тут, до речі, теж важливе запитання, яке, ну, от я не знаю, мені важко сказати, чи воно показує, що люди відійшли від радянського типу мислення і життя, бо в нас, власне, дуже багато людей в Україні, які взагалі І не жили ніколи в Радянському Союзі. Але розподіл думок щодо того, хто має забезпечувати людині належний рівень життя. Ну, знову ж таки, тут питання, що ви зараз поясните, що таке належний рівень життя. Та громадяни мають рівною мірою забезпечувати держава і самі громадяни свій рівень життя, більше половини, 52%. Ну, це насправді нормально, це практика таких демократичних соціалізмів, як, скажімо, у Швеції, скажімо, там в інших країнах, де і держава, і ну все. Але там є закони і правила, які працюють, тому багаті платять більше, хто там, ну, тобто там є свій порядок, так, чому це працює для всіх громадян. Потім держава зобов'язана забезпечити належний рівень життя усім громадянам, та
Оце совок і є.
22%, значить, комуналка 3 копійки і так далі, так далі, так далі. І все повинен хтось зробити. Ну і там має залежати від нього самого. Але 21% людей, які мислять цілковито сучасному такому форматі, вважають, що ти сам є творець свого щастя, sua est quisque sua fortuna, кожен є faber est quisque sua fortuna, латинське вислов, кожен є сам ковалем свого щастя. Будь ласка.
Ну, дивіться, тут в цих цифрах, які ви навели, тривожна це лише оця цифра 22%, яка каже, що держава має все забезпечити. Я вже, чесно кажучи, думав, що нема все-таки таких людей, це 1/5. От, бо це якраз те, що патерналізм, це те, що йде від Радянського Союзу, і, звісно, такі погляди, вони насправді не є позитивом, вони дійсно небезпечні. Але да, стільки ж людей приблизно дотримуються лібертаріанських підходів, да, що повністю громадянин вирішує сам, що теж, очевидно, не всіх буде влаштовувати. Да, це про ініціативу, про власну енергію, покладайся сам на себе, але ми знаємо, що можуть складатися обставини життя по-різному. Так, тому я думаю, що більшість українців, ви навели цю цифру 52%, що вони якби хочуть, щоб і самі громадяни, і все-таки держава їм допомагала. Ви абсолютно праві, що це роблять, до речі, це не тільки там скандинавський соціалізм, так званий, це практично вся Західна Європа, от меншою мірою США, більшою мірою Канада, але де теж є соціальні пакети.
Ну так, тим паче, знаєте, зараз багато українців виїхали за кордон, і от, скажімо, бачать навіть у мене там знайомі в Німеччині, які кажуть, є люди, які ну, постійно живуть на якісь виплати, соціальні допомоги, взагалі не працюють, їм нормально. Ну, вони не хапають зірок з неба, але їм нормально. І чому думаю, а чому в Україні так не може бути? Правда, ВВП в Німеччині більше. Я тут ще, перш ніж ми перейдемо до питання мобілізації, дуже важлива тема, і я от хотів би, щоб ви сказали, чи це дійсно люди навчені негативним досвідом останніх виборів. Я зараз не кажу конкретно там про президента Зеленського, я кажу про багатьох людей, які випадково потрапили у владу.
Міра згоди з твердженням: нашою країною повинні керувати люди з народу, а не представники правлячої еліти. Ну, ніби еліта – це не народ. І друга, схожа до неї тема: часто думка простих людей важливіша, ніж думка професійних експертів. Ну, отут саме про керування. Прості люди чи правляча еліта? Цілком згодні з тим, що повинні керувати люди з народу, лише 15%. Тобто люди зрозуміли, напевне, побачивши людей з народу у Верховній Раді, які взагалі не знаються ні на чому, що ну це таке собі керування.
Василю, ну якщо ми там будемо сумувати одні цифри, ну цифри, так, в варіантах відповіді, то все одно більше людей все-таки вважає, що країною мають керувати люди з народу. Хоча і опозиція цьому є. Але коли ми ставили, ну, і це результат нашого популізму. Власне, це було те, що було продемонстровано в 2019 році. Але коли ми звужуємо це питання, а ви переводимо її на конкретику. А хочете ви, щоб в політиці вас представляв пересічний громадянин, а не професійний політик? І отут точка людей змінюється. Вони кажуть, ну ні, все-таки більшість, ну не більшість людей, відносно там більшість людей, вони вважають, що ні, хай мене краще представляє професійний політик, а більшість запитаних, вони вагаються. Так? Тобто, знову ж таки, коли абстрактно питаєш, ну що, народ краще, народ скаже, як зав'яже, а політична еліта вся прогнила, вся погана і так далі. Частка правди тут є. Але в першому варіанті перемагає популізм, давайте людей з народу, а от коли вже питаєш конкретно, хто ж ви хочете, щоб вас представляв? Люди змінюють свою думку. Вони розуміють, що все-таки в політиці це має бути не людина з вулиці, не фотограф якийсь весільний, ну і так далі. Ми знаємо цих персонажів. А все-таки це має бути експерт. Ну, щоб бути справедливим, то в слугах теж є хороші професійні експерти.
Та, але знаєте, от кажуть, це має бути людина з народу, а той, хто в тебе витягає гаманець у транспорті з сумки, це що, правляча еліта чи це людина з народу? А саме людина з народу може стати депутатом і буде витягувати не в тебе гаманець, а витягувати мільярди з бюджету.
Абсолютно.
І питання мобілізації, я тут одразу пройду кілька моментів. Ну, перше, оцінка дій більшості знайомих призовного віку спроможних за станом здоров'я ситуації військової мобілізації. Більшість намагається уникнути Давайте, ви скажіть те, що вважаєте за потрібне.
Я б взяв не це питання, Питання, бо це ми запитуємо, а хто в вашій середі знайомих? Тобто це люди якби оцінюють. Так? Оцінка завжди може бути суб'єктивна, важко визначитися, а от ми конкретно запитали, що ви будете робити в випадку загострення або затягування війни. Так?
Так.
3% вони вже служать, 7% приєднаються, якщо мобілізуємо, тобто це ще 10%.
9% кажуть, що приєднаються, якщо військові дії наблизяться до місця їх проживання. Тобто, умовно кажучи, на фронт або пішли, або готові піти сумарно 19%. Так, це немало насправді, бо далі йде цифра, що 35% буде надавати посильну невійськову допомогу, гроші, волонтерство, робота, донор крові – це 35%. Да? Тобто переважна більшість українців не займають позицію «моя хата з краю». Є люди, які займають таку позицію. 24% кажуть, що будуть намагатися просто вижити. Так, спробують виїхати з країни ще 5%. Тобто, бачите, і таких людей 24 плюс 5, ну, майже там, 29, майже 30%. Але все-таки ми говоримо про те, що 55% кажуть, ні, ми не будемо, будемо допомагати. Тобто ці цифри насправді, якби там 20% у нас були, погоджуються на мобілізацію, це значить, що у нас такий резерв є. До речі, ми аналогічні питання ставили до початку війни, і українці, ну, показники були приблизно такими ж, бо там була частка людей, які взагалі вважали, що Росія не нападе на Україну, так? Але ці проценти, вони були приблизно такі ж. Тобто я не можу сказати, що якби, ну, за цими даними різко погіршилася ситуація. Ну, ми, очевидно, знаємо, що ми чуємо. І, на жаль, ми чуємо це не тільки з видань, які дають перевірену інформацію, в тому числі канал Еспресо, а наше опитування, ми робили іншу презентацію, вона показала, звідки люди беруть інформацію про війну. На першому місці це Телеграм, друге місце – це люди навколо, з якими спілкуюся, а третє місце – це Ютуб. А ми знаємо, скільки там неперевіреної інформації.
Але знаєте, телеграм-канал в одному телеграм-каналі тобі показують, як феєрично вибухають російські танки, в іншому телеграм-каналі тобі показують, як важко українським бійцям. І тут, як то кажуть, є в основному чорне і біле. А у нас буквально 3 хвилинки, але я не можу не запитати. Коротко, заява була від Ллойда Остіна, глави Пентагона, що Україна та США можуть, ой, Україна та Росія можуть влітку почати перемовини, але я дивився, що ця новина з'являлася і в 22-му році, і раніше. Тобто це, але і оця безпекова угода, яку готуються підписати Україна та США, можливо, коротко про заяву Остіна і більше про угоду, що саме...
Ні, в заяві Остіна дійсно немає нічого дивного. Так, ну насправді це буде залежати від подальшого розвитку подій. Так? Тобто, якщо Захід нам надасть належну допомогу, якщо ми зможемо розгорнути успішний наступ для того, щоб звільнити свої території, ну це один сценарій. А друге, якщо буде так, як було останні там півроку, належної допомоги нема, Снарядів не вистачає, і росіяни пруть. Да, тобто я не виключаю, що в такій ситуації в якийсь момент може бути замороження конфлікту, от в цій або іншій формі. Так? Тобто, знову ж таки, це радше не будуть публічні переговори, а будуть якісь такі, як то кажуть, back channel, да? Тобто через прохідні двері, да, ведуться якісь контакти. Ну, ми розуміємо, що насправді ж переговори йдуть і зараз, да? Тобто вони стосуються просто якихось технічних речей, там обміну полонених тощо. Да? На жаль, вони не стосуються, скажімо, питань звільнення ядерних об'єктів, взагалі припинення бомбардування і так далі. Тому ця позиція, вона не нова Заходу, аби вони давали нам необхідну зброю. Отут, звісно, є багато дуже невідомих. Насамперед, це вибори в Сполучених Штатах. Ми бачимо, що Європа змінює свою позицію, так, але якщо США не будуть нам надавати допомогу, буде нам достатньо складно. Значить, безпека, безпекова угода, значить, ну, в принципі, це все непогано, да? Те, що навіть добре, що ми підписуємо такі безпекові угоди, бо сторони беруть на себе зобов'язання, так, це добре. Єдине, що ми маємо пам'ятати, постійно пам'ятати, що це не є безпекові гарантії. Бо влада іноді це нам говорить: о, ми підписали про безпекові. Це не про безпекові гарантії, це про гарантії надання безпекової допомоги. Але це не означає, що за нас хтось буде воювати або візьме і закриє небо над Україною. На жаль, Путін залякав тут достатньо ядерним шантажем, і тому Захід намагається тут не підвищувати ставок. Але якщо Захід бодай буде надавати нам необхідну зброю, то це теж буде добре. Да? Ми зможемо тоді успішно оборонятися і сподіватися на те, що ми змінимо ситуацію. Змінимо ситуацію на фронті. 83% українців вірять в перемогу, але з цих 80, ні, вибачте, 83, да, з цих 83 26% бачать, від цих 83, 26% вони бачать перемогу навіть в тому випадку, якщо доведеться піти на якісь територіальні поступки. Так що все залежить від ситуації на полі бою.
Будемо вам дякувати, пане Олексію. Нагадаю лише для людей, що є хороші слова в писанні: віра без діл мертва, і чим більше людей буде долучатися ділом до творіння перемоги, тим реалістичнішою вона буде. Дякую дуже, пане Олексію. Дякую за роботу. Перш за все, вітаю ще раз з нагородою від короля Британії Чарльза III. Олексій Гарань, науковий директор фонду Демініціатива, професор політології Києво-Могилянської академії. Ну,